Ну, розумієте, друзі, ну блін, ну це TikTok. Ніхто вам цього не скаже. Це TikTok, мужики, це TikTok. Понімаєте? Навіщо вам знать, що я знаю англійську на розговорному уровні і з американцями можу спілкуватися? Вам цього не треба знати. Того що якщо я скажу, як воно надо і так далі, понімаєте, воно буде не для Тіктока, воно буде для понтів. А для Тіктока, щоб відео зали. І от якраз така сільсько-англійська мова — це причина написати коментарій. А коментарій піднімає відео. Ну, ребята, це все тонкості Тіктока. Якщо ви не блогер, ви не знаєте цих тонкостей, вам кажеться, що якісь дурачки пригають на камеру і роблять якусь дурь, а ці дурачки заробляють деньги. І вони знають, що для того, щоб заробити деньги, треба давати дурачка. Все, ви одне одного поняли, це відео мало набере, так що не всі знатимуть це. Все. А хто знатиме, той знатиме. Між вами з нами. <laughs>